Українські військові літаки залишили яскравий слід у небі Великобританії. На престижному авіашоу The Royal International Air Tattoo дві тисячі сімнадцять нашу країну представляли два винищувачі Су двадцять сім і транспортний Іл сімдесят шість. Перша зупинка на батьківщині – летовище в Івано-Франківську. Поки техніка проходила огляд і дозаправку, пілоти розповіли про те, як стали справжніми зірками для європейської публіки.
Вони дуже нас чекали. В засобах масової інформації про нас широко поширилася інформація, що ми будемо. Нас ставили в програму пілотажу самими крайніми, щоб, щоб народ залишався на авіашоу і всі з нетерпінням чекали виступу літака Су двадцять сім.
Британський королівський авіапоказ – один з найпрестижніших у світі. Його учасники – переважно країни НАТО. Однак і українські повітряні сили мають чим здивувати глядачів і суддів. Для цього показу пілоти збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи, які виконували на гранично малих висотах.
Фігури, які ми виконуємо, це вони е, паралельні, це бойові фігури. Вони, е, вони нам знадобляться при виконанні бойових задач.
Українські пілоти виконують демонстраційну програму на серійних літаках, а не на спеціально підготовлених та переобладнаних. До кожного показу готуються не один місяць. Залежно від можливих погодних умов відпрацьовують чотири варіанти програми.
Це бойові літаки, які несуть бойове чергування. А інші літаки, які беруть участь в авіаційних показах, вони можуть спеціально підлаштовуватись під ці покази. А в нас, власне, ну, в тому вигляді, в якому вони е, тримають повітряні кордони України, в тому, що вони і показують. Ну, і льотчики бойові так само.
Українську команду на королівському авіашоу відзначили спеціальним кубком дружби. Це нагорода для партнерів, які не є членами НАТО. Тим часом наші авіатори вже готуються вражати публіку на наступному престижному міжнародному показі, який відбудеться у польському Радомі. Олексій Мазурін, Юлія Юськів, Олександр Візгін, Військове телебачення.